Сьогодні ми поговоримо про те, що таке пріоритетність під час вступу до університету, як вона визначається і як її правильно розставляти далі у відео. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал та інші соцмережі. Отож, пріоритетність – це розподіл вступником заяв на вступ у вищий навчальний заклад за шкалою від одного до п'яти. Першим пріоритетом буде саме той заклад, який є найбільш бажаним для навчання абітурієнта. Тому саме в цій заяві потрібно вказати номер один. Варто пам'ятати, що пріоритетність визначається лише для бюджетної форми навчання, тому тут абітурієнт має п'ять пунктів пріоритетності.
Ого! Нахера воно нужно? Нахера? Питається в задачі.
Але пам'ятаємо, змінювати пріоритетність не можна. І саме від вас залежить порядок пріоритетності вступу, адже система розглядатиме ваші заяви саме в такому порядку. Тож в результаті, якщо ви вступили на спеціальність з першим пріоритетом, то заявки з меншим пріоритетом автоматично анулюються.
Нахрена? Вот скажи мне, нахрена?
Але якщо так склалося, що ви не пройшли за першим пріоритетом, то ви можете пройти за другим, третім і так далі.
Ура! Ура, ура! Перемога!
Саме тому ми радимо ставити пріоритетом номер один ту спеціальність та університет, про яку ви давно мрієте та, можливо, марите. Адже мрії збуваються, коли бажання перетворює їх в конкретні дії.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream.
Це була хвилинка мотивації. Поїхали далі. Де і як потрібно вказувати пріоритетність при подачі заяв на вступ? У дві тисячі двадцять третьому році кожен абітурієнт може подати п'ять заяв на вступ на бюджет та двадцять за всіма джерелами фінансування.
Ви що, двадцять вісім задань. Не одне, двадцять вісім.
Заявку на вступ майбутній студент може подати онлайн через електронний кабінет вступника.
Інтернет? Я його не знаю і не хочу знати. Я
До речі, реєстрація абітурієнтів починається вже з першого липня. Ось тут і важливо звернути увагу на пункт «Пріоритетність». Його потрібно вказати під час подання заяви. І як ми згадували раніше, варіант один є найвищою пріоритетністю, а п'ять – найменш пріоритетною заявою на бюджет.
Що, переживаєш? Не переживай. Переживеш.
Тож навіщо вказувати пріоритетність і що це дасть особисто вам? Саме пріоритетність визначає черговість розгляду заяв і місце майбутнього вступника у загальному рейтингу. При формуванні списків абітурієнтів заклад освіти враховує пріоритетність заяви та рекомендує найпершими тих вступників, у яких заява з найвищим пріоритетом.
Тож, якщо абітурієнт потрапляє на бюджетне місце з пріоритетністю один чи два, то його інші заяви з пріоритетністю три, чотири, п'ять просто анулюються. Це для того, щоб люди з меншими балами могли потрапити на бюджетні місця.
Дякую.
Але якщо ви склали Ен Ем Те на середній бал, то будьте готові до можливої конкуренції за бюджетне місце. Тому сама пріоритетність здатність в цьому випадку допомогти. Наприклад, якщо ви вказали пріоритетність один, але у вас однакові бали з абітурієнтами, у яких нижча пріоритетність, то у вас буде значно вищий рейтинг.
Піти в якийсь заклад і сказати: "Добрий день, я живий".
А ось декілька порад, що допоможуть вам підготуватися до вступу правильно та відповідально. Абітурієнт має право вступати одночасно в декілька В Н З, тож, відповідно, більше спроб, більше шансів вступити в омріяний університет.
Господи, допоможи.
Обирайте спеціальність, яка до душі саме вам, і тому ставте пріоритетність один.
Уже? Я до цього зараз не готова.
Перевірте рейтинг університету та його історію, щоб переконатися, чи відповідає він вашим потребам та очікуванням. Рейтинг університету дає загальну оцінку якості навчання, репутації та успіху випускників.
Мені нормального і не треба. Мені і такий во, бля, підійде.
Ознайомтеся зі списком курсів, які пропонує університет, з їхнім змістом та тривалістю. Тут важливо розуміти, чи відповідає програма навчання вашим потребам та інтересам.
І я хотів, щоб вони мені помогли. А вони ще почали мене подбувати.
І запам'ятайте лише одну просту істину. Диплом дає лише пропуск у цей світ, а чого ви доб'єтесь, залежить тільки від вас.
Я кажеш, буде легше, хочу знати, коли.